Чи існують у Церкві теми, які не можна обговорювати відкрито?
Ми не приходимо до церкви, щоб обговорити питання кінематографу, музичної індустрії. Ми не приходимо там займатися політикою або говорити про спорт. Церква – це місце, куди приходять вірні для того, щоб помолитися. І всі ми там об'єднані однією спільною ідеєю – отримати, успадкувати Боже Царство. І говорячи про те, чи є якісь запитання, на які церква не відповідає, є, але вони знаходяться не у площині церкви. Проте, на мою думку, церква не має мати тем табу. Тобто, вона має бути відкрита до спілкування і до запиту людини. Яка би не була людина, вона, можливо, приходить за порадою, можливо, вона має гріх, можливо, не одразу потрібно приймати таїнство сповіді, а спочатку поспілкуватися з духівником. І саме до цього нас закликає церква сьогодні. Церква має бути відкрита. Що таке відкрита церква? Це церква відкрита до запитів людей, до запитів своїх парафіян. Ми не маємо лише проводити обрядовість і жити тільки тим, як було раніше. Ми маємо сьогодні бути ближче до людей. Якщо людина приходить і ділиться своїм власним болем, ми маємо пережити цей біль. Ми маємо бути з людиною і допомогти їй.